З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. У Лондоні не можна нести дошку, йдучи тротуаром. Існує старовинний указ лондонської поліції, згідно з яким заборонено нести дошку тротуаром у Лондоні, за винятком випадків, коли ви розвантажите її з машини. Крім дощок, заборона поширюється на перенесення різних предметів, таких як бочки, балії, обручі, колеса, жердини та транспаранти. Навіть перетягування балії за собою також заборонено. Цей закон було введено для зменшення незручностей для перехожих та підвищення прохідності у громадських місцях. Закон досі діє. У Китаї заборонено не відвідувати своїх батьків. У Китаї існує закон, який набув чинності у дві тисячі тринадцятому році, який зобов'язує дітей та онуків частіше відвідувати своїх родичів віком від шістдесяти років. Якщо людина не може дбати про своїх батьків, їй пропонується виплачувати їм щомісячну допомогу. Водночас пенсіонери мають право подати на своїх недбайливих дітей до суду за те, що вони не часто їх відвідують. Ця зміна в законодавстві була введена для того, щоб допомогти зростаючій кількості людей похилого віку в Китаї і підтримати інститут сім'ї. Однак це викликало неоднозначну реакцію в суспільстві. З деякими людьми, які вважають, що такі закони насильно втручаються в особисті стосунки між батьками та дітьми. На Філіппінах не можна дратувати людей. Якщо ви часто виводите людей із себе або турбуєте їх, тоді вам краще не відвідувати Філіппіни. У цій країні були внесені поправки до Кримінального кодексу, згідно з якими тепер неправомірні дії, що докучають, суперечать закону Філіппін. Штрафи за це варіюються від п'яти до двохсот песо, а в деяких випадках на винного чекає тюремне ув'язнення. На жаль, немає чіткого визначення, як зрозуміти, що хтось когось неправомірно дратує. Через це виходить, що будь-хто, хто стверджуватиме, що людина йому докучає, може мати всі підстави подати на нього позов. У Самоа заборонено забувати про день народження дружини. Незалежно від того, в якій країні ви живете, забувши про день народження вашої половинки, ви отримаєте суворе покарання. Думаємо, більшість одружених людей погодяться з цим. Однак влада Самоа пішла ще далі і прийняла закон, згідно з яким, якщо чоловік забув про день народження своєї дружини, він мимоволі вчинив злочин. У цьому випадку суд змусить людину заплатити штраф, який буде перерахований на рахунок її благовірної.
У Південній Кароліні заборонено робити несправжні пропозиції руки та серця. Ви хочете зробити вашій половинці пропозицію у Південній Кароліні? Подумайте гарненько. Якщо ви передумаєте і відмовитеся від своєї пропозиції, то потрапите до в'язниці, тому що в цьому штаті діє закон, згідно з яким, якщо будь-який чоловік старше шістнадцяти років використовує пропозицію вийти за нього заміж, щоб спокусити незаміжню жінку, а не для того, щоб піти з нею під вінець, він винний у скоєнні правопорушення. У цьому випадку, якщо його визнають винним, він може отримати штраф або навіть рік ув'язнення. Щоправда, у деяких випадках чоловік може уникнути вироку, просто одружившись із жінкою. В Англію та Уельс заборонено імпортувати картоплю, якщо є підозри, що вона з Польщі. Завжди добре знати, де була вирощена картопля, яку ви хочете купити. Але якщо ви живете в Англії чи Уельсі, достатньо навіть підозри, що цей овоч міг приїхати з Польщі, щоб він потрапив під дію указу про польську картоплю, який було прийнято у дві тисячі четвертому році. Він говорить, що імпортувати до Англії картоплю, якщо ви знаєте чи підозрюєте, що це польська картопля, є незаконною. І хоча на перший погляд звучить цей закон абсурдно, для його прийняття були вагомі причини. Закон було введено у відповідь на спалах кільцевого бактеріозу картоплі у Польщі. В Австралії заборонено м'яти пивні банки грудьми. У червні дві тисячі дев'ятого року Луана де Фавері, тридцятиоднорічна бармен із Західної Австралії, отримала величезний штраф за те, що використовувала свої груди для того, щоб розчавити пивні банки. Робила вона це в пабі, де працювала. Її оштрафували на тисячу доларів, а її подруга по службі була оштрафована на п'ятсот доларів за те, що допомагала їй. Оскільки менеджер закладу не припинив шоу, його теж покарали, зобов'язавши сплатити тисячу доларів. Старший поліцейський офіцер, який притягнув барменш до відповідальності, заявив, що його не хвилюють груди. Проте закон забороняє демонструвати ці частини тіла у громадських місцях. У Лелаванді, Франція, заборонено вмирати. У двотисячному році мер південного французького містечка Лелаванду з населенням п'ять з половиною тисяч осіб заборонив будь-кому вмирати в межах цього міста. Виявилося, що на міському цвинтарі закінчилися місця для поховання, а суд у прилеглій Ніцці заборонив меру зайняти під ці цілі мальовничу прибережну ділянку з оливковими деревами, оскільки місце видалося суддям надто гарним для цвинтаря. Екологи запропонували використати для поховань занедбаний кар'єр за містом, але це образило релігійне почуття мешканців. Добрий християнин не може бути похований на звалищі.
На момент ухвалення закону в Лелаванді помирало по вісімдесят осіб на рік. Деякі з них потрапляли в могили до друзів та рідних, чекаючи власного місця на цвинтарі. Щоб надалі уникнути групових поховань, мер видав заборону на смерть, називаючи її абсурдним законом, ухваленим в абсурдній ситуації. У Флориді заборонено пукати щочетверга після шостої вечора. Цей закон вважається одним із найдурніших законів Флориди. Він говорить, що якщо ви, перебуваючи в місті, відчуваєте необхідність пустити вітер, то вам потрібно перевірити годинник і календар. Все тому, що пукати після шостої вечора у четвер у цьому штаті незаконно. На щастя, цей закон діє тільки тоді, коли людина перебуває у громадському місці, наприклад, у ресторані чи парку, чи гуляє вулицями. Незрозуміло, чому цей закон був прийнятий, але його виконують. Так, про всяк випадок у цьому штаті в магазинах щочетверга не продають квасолю, горох і гострі буріто. В Англії заборонено продавати лосося за підозрілих обставин. Це правило звучить як якийсь древній закон, проте так написано у пункті тридцять два закону про прісноводне рибальство та лососеві від тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Закон націлений не на людей, які, ховаючись по закутках, намагаються продати лосося, а скоріше на продаж риби, здобутої незаконним шляхом. У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року Палата лордів витратила п'ять годин на обговорення формулювання цього закону і ухвалила, що дане формулювання, незважаючи на можливість широкого трактування, захистить необізнаних людей від розширеного закону, що діяв на той час, про володіння форелью, яка була незаконно виловлена, вбита або вивантажена. Велика Британія. Жінкам заборонено їсти шоколад у громадському транспорті. Заборонено приклеювати поштові марки із зображенням королеви догори ногами, щоб не ганьбити її величність. В Англії учасники парламенту не можуть бувати в палаті громад у обладунках лицарів. З тисяча шістсот сорок четвертого існує закон, що обмежує вживання солодких пиріжків на Різдво. Один із найкумедніших законів спрямований на обмеження бити дружину після дев'ятої вечора, щоб не порушувати спокою сусідів. Не можна цілуватися на залізничному вокзалі через затримку відправлення поїзда. Німеччина. Безглуздим законом можна вважати штраф за бензин, що закінчився, на автобані, так як водій, що зупинився, створює загрозу руху. Тому потрібно уважно стежити за індикатором паливного бака при виїзді на автобан.
Ірландія. Не менш дивні закони в Ірландії. У цій країні заборонено отримувати зарплату з незадоволеним виразом обличчя. Заборонено запрошувати жінку на вечерю, якщо є пломби в зубах. Заборонено вмирати студентам під час сесії. Заборонено чухати спину неповнолітнім. Заборонено називати жінку товстою, якщо у неї в руках сковорідка. А ще заборонено облизувати табуретки. Ех, а так хотілося. Франція. Так само, як у Великій Британії, не можна цілуватися на залізничному вокзалі з тих самих причин. У південному французькому місті Шатонеф-дю-Пап заборонено літати та приземлятися літаючим тарілкам. Так, бідні туристи з далеких галактик. У французьких шкільних їдальнях не можна мати необмежений та безконтрольний доступ до кетчупу. І все заради здорового харчування дітей. Якщо у вас є свиня, не слід називати її Наполеоном. Жінці потрібен дозвіл поліції, щоб одягатися як чоловік. Сміття є смертельною зброєю. Що ж, треба віддати належне перед тими, хто його утилізує. Канада. У Канаді студенту заборонено імітувати синдром Дауна, якщо його застали за курінням у будівлі коледжу. Якщо вхідні двері вашого будинку рожевого кольору, чекайте штрафу. Заміжня дівчина має право не платити у супермаркеті за цукор. Безперечно, корисний закон. За використання ходунків для дітей загрожує великий штраф та строк до півроку. Вважається, що це перешкоджає нормальному розвитку дитини. А виховувати дитину без батька, на вашу думку, нормально? Ще один дивний закон – знімати пластир, бинт чи перев'язувати рану на очах у публіки. Японія. У цій дивовижній країні чимало дивовижних законів. Так, з дві тисячі восьмого року введено метаболічний закон, який контролює вагу людини. Заборонені урни у громадських місцях, так як у них може бути захований вибухонебезпечний предмет. Вік сексуальної згоди тринадцять, але одружуватися можна лише з вісімнадцяти. Ось ще одне дивне правило. Японцям заборонено розкидатися грошима. Це тягне за собою штраф дві тисячі доларів і термін в один рік. Сінгапур. Суворі обмеження діють щодо, здавалося б, простої жувальної гумки. Продається вона лише в аптеках і купити її можна лише за рецептом лікаря. Ввезення та продаж жуйки карається штрафом у п'ять тисяч доларів і терміном на один рік. Також заборонено користуватися чужим Wi-Fi та ходити вночі вулицями компаніями. У метро заборонено пити, спати, годувати грудьми малюка.
Індія. Алкоголь в Індії можна вільно купити до десятої вечора, але переносити його вулицями заборонено. Якщо жінка зрадила чоловікові, то коханця можуть посадити до в'язниці, а жінці нічого не буде. А дарма. Забороняється вивозити індійські рупії із країни. Біхара, що вбив корову в штаті, буде повішено. А тому, хто прибрав за коровою гній, відрубають руки. Ось так. Австралія. За перевезення понад п'ятдесят кілограмів картоплі буде штраф у дві тисячі доларів. Подальше порушення – п'ять тисяч доларів. Заважати проведенню весіль чи похорону розцінюється як злочин і карається штрафом у цілих десять тисяч доларів або позбавлення волі на два роки. Публікувати неправдиві відомості про смерть, весілля, народження дитини, працевлаштування суворо заборонено. Покарання шість місяців в'язниці. Так само, як і займатися магією, ворожінням, чаклунством, за які світить штраф у розмірі вісімсот доларів. Ну і абсолютним рекордсменом у цьому списку стають Сполучені Штати. Переважно більшість цих дурних і божевільних законів випливають із судових позовів, скривджених життям людей. Тому вони й шалені. Ось лише деякі з них. У штаті Айдахо не смійте ловити рибу, сидячи на верблюді чи жирафі. Навіть не думайте. У штаті Айова не можна цілуватися більше ніж п'ять хвилин, а одноруким музикантам заборонено брати гроші за концерт. В Алясці заборонено викидати з літака живого лося. Хто так взагалі робив? Будити ведмедів там теж не можна, а от полювати можна. Як? В Аризоні заборонено давати склянку людині, якщо вона цього просить. У будинку забороняється мати більше двох фалоімітаторів. Повний абсурд. У штаті Вашингтон заборонено льодяники. Бідні діти. У Західній Вірджинії можна запросто поласувати вбитими на дорогах тваринами. А ось під водою посвистіти, на жаль, не можна. В Індіані заборонено відкривати консервні банки вогнепальним стрілянином. У Колорадо забороняється в неділю водити машину чорного кольору, а до Каліфорнії їхати без водія. Якщо ти, не дай Бог, вкрав чужого алігатора у Луїзіані, десять років в'язниці. У штаті Мен не можна залишати літак під час польоту. У Нью-Йорку заборонено стрибати з дахів будівель. Покарання – смерть. Логічно. У Північній Дакоті можна застрелити індіанця, що скаче на коні, скритого фургона. У Техасі заборонено доїти чужу корову та фарбувати її. Не можна відстрілювати бізонів з другого поверху. У Флориді жінкам заборонено стрибати із парашутом у неділю. Ну так, а в решту днів, будь ласка.
Любі друзі, дякую вам, що ви дивитеся і слухаєте мене. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже-дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.